Шановний Голово, шановні колеги, зрозуміло, що цей документ потрібно ратифікувати, тим більше, що Україна дуже легко бере на себе міжнародні зобов'язання, оскільки вона їх не виконує. Що вже говорити про конвенції, якщо у нас не виконується Конституція. Я пропоную при голосуванні за цей законопроект, шановний Голово, дати доручення Кабінету Міністрів України внести до Верховної Ради оновлений прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата і новий розрахунок щодо споживчого кошику. Не може жити людина на сто сімдесят три грами хліба в день, склянки молока, пів яйця і двох маленьких картоплин, і сім грамів рису. І якщо ще залишаться в неї гроші, то купити такого-сякого сто грамів м'яса. Це просто знущання над людьми, особливо з огляду на те, що ми беремо на себе міжнародні зобов'язання. Прошу підтримати.